Всім привіт! Я зараз прийшла зі школи, роблю домашнє, математику. Дуже багато математики, дуже великий. Дуже великий листок. І дуже багато в мене домашнього. То я думаю, що я не піду на майданчик. Це дуже довго робити, одну годину. Це з двома крапочками. Поділити. Поділити. Я знаю поділити, але мені треба рахувати. То я роблю домашнє. Спочатку оце. Зараз. Спочатку оце треба переписати оце. Це німецькі ці. Я вам прочитаю. Maria und Paul kommen mit einem Strauß Blumen. Sebastian kam mit, що це kam, mit seiner Flöte. Bald bekommen alle Kuchen. Dabei hören sie leise Musik. Laura saß auf dem Sofa und las. Ami lag auf dem Boden und sprach mit Lara. Es war sehr gemütlich. Коротше, то мені треба це все переписати, ви поняли. То я пишу зараз. Пошутила, мене нема сьогодні математики, мене тільки це переписати. Сьогодні вам покажу відео, я буду робити в парку відео. Так от. То я буду зараз піду в парк. Па-па.